Мої вітання! сімнадцятого липня починається прийом заявок на косплей-шоу, що відбудеться на четвертому всеукраїнському фестивалі косплею, коміксів, манги та ігор у Сумах GEEKSUM MYSTIC двадцять двадцять три, який пройде двадцять п'ятого листопада цієї осені. Форму для подачі заявки дивіться за посиланням. У цьому випуску я розповім вам у подробицях про цей конкурс. По-перше, організатори готують одразу шість типів номінацій. Саме це я з вами і розбиратиму. Перша номінація. Вона стосується всесвіту аніме, манги, ранобе, манхви та маньхуа. Прихильники атаки титанів, Міядзаки та ка те фендоми. Вам сюди. На перше місце підготували нагороду аж у тисячу триста гривень. На другому місці вас чекає оригінальна велика фігурка з Японії по Demon Slayer. А щодо приза для третього місця, це таємниця, яку розкриють згодом. Це те, що стосується номінації по всесвіту аніме. Друга номінація – це інші світи. Тут очікуємо від вас, друзі, образи по ігровим, книжковим, серіальним всесвітам, а також з фільмів та коміксів. Два призових місця вже підготовлені. За перше тисяча двісті гривень, за друге чекайте новину згодом. Особисто я мрію побачити косплей по фендому Final Fantasy. Третя номінація – це Original. Якщо ви ельфійка чи вампір, а може чаклун з невідкритих ще світів, словом, саме тут ви зможете проявити свою фантазію. Родом із бабусиної шафи. <laughs> З усіх номінацій саме ця здається найцікавішою. За кращий образ та дефіле підготували нагороду тисячу гривень. Четверта номінація – сценка. Тобто тут чекаємо заявки від бажаючих у якості сценічного виступу. Ідеї сюжету для цього можна брати з усюди, а найкраще – вигадати свою історію, персонажів та костюми. П'ята номінація – це внеконкурсне дефіле. Якщо ви не готові змагатися за призові місця або бажаєте отримати досвід виступів чи ще щось, тоді вам сюди. Проте учасники цієї категорії також чекає нагорода, а найголовніше тут те, що приз отримує кожен виступаючий. Що стосується шостої номінації, то це секрет поки що. Скажу лише те, що вона стосуватиметься буде гостей фестивалю. Нагадаю, що форма заявки знаходиться за посиланням і на десерт. Усім учасникам цих номінацій, окрім шостої, вхід на фестиваль безкоштовний.